Вітаю! Темою сьогоднішнього нашого уроку є громадсько-політичне та культурне життя польського та єврейського населення у 19 столітті. Наприкінці 18 століття в усій правобережній Україні налічувалось близько 350 тисяч поляків. Поляки брали участь і у військово-землеробській колонізації півдня України, заснували ряд селищ у складі поселенців козацького полку. Водночас чимало поляків, що втратили маєтки, поселилися у Києві, Одесі, Харкові, Миколаєві та інших містах. За переписом 1897 року їх кількість становила більше 1,5% населення України без західних земель. Відчутного удару зазнало польське населення України після поразки повстання 1830-1831 років, коли поляки кричали «За вашу та нашу свободу за рахунок українських земель». Таким чином, у 30-40-х роках 19 століття поляки на правобережжі з панівної нації перетворилися на соціально пригнічений етнос, який у подальшому помітно зменшився кількістю. Ось ви можете побачити розселення поляків за даними перепису 1897-1900 років. Поляки залишили після себе культурну спадщину. Це Кременський лицей 1805-1833 роки. Був закритий після невдалої революції 1830-1831 років як вогнище крамольних ідей. У Львові діяло також кілька інших культурних осередків. До найважливіших з них належав національний заклад «Дім Осолінських», відкритий 4 червня 1817 року, що мав багату публічну бібліотеку з рукописами і книжковими виданнями. Там були художні збірки, картини, культура, нумізматика. Саме там розвивали свої наукові знання поляки, і там же ж проходила видавнича діяльність. Від 1878 року видавали головним чином підручники, а від 1919 року публікували твори класиків польської художньої літератури. Теперішній Львівський національний університет імені Івана Франка був заснований на базі єзуїтської колегії у Львові, який польський король Ян II Казимир 20 січня 1661 року надав гідність академії і титул університету з правом викладання університетських дисциплін. Після входження Галичини до складу Австрійської імперії 1773 року орден єзуїтів було ліквідовано, а університет закрито. Заклад відновив свою діяльність відповідно до урядового розпорядження 1784 року як Йосифінський університет у Львові. Пам'ятаєте реформи Йосифа та Марії Терезії?
Юго Колонтай. Він був одним із ідеологів польського повстання 1794 року. Увійшов у історію як подвижник просвітительства в Польщі, Росії та в Україні. З його ініціативи у 1802-1808 роках в Московії і Кременці відкриваються багато ліцеїв. Наполеон Цибульський – польський і російський вчений, фізіолог, ендокринолог, один із відкривачів адреналину та електричної активності головного мозку, громадський діяч, публіцист і філософ. Зигизмунд Врублевський навчався в Київському університеті. За участь у польському повстанні 1863 року був засланий до Сибіру, де перебував до 1869 року. У 1874 році був вибраний асистентом по кафедрі фізики в Мюнхенському університеті, а в 1875 році перейшов на таку ж саму посаду у Страсбурзі, професор Ягеллонського університету в Кракові. Кароль Ольшевський – польський фізик і хімік, член Краківської академії наук. Спільно з фізиком Врублевським у 1883 році вперше одержав рідкий кисень і також рідкий аргон. Одержав також деякі інші зріджені гази. Євреї в Україні проживають з давніх часів. У 17 столітті євреї постраждали під час визвольного повстання під проводом Богдана Хмельницького. У багатьох містах, особливо на Поділлі, Волині, Лівобережній Україні, єврейське населення було майже повністю винищене. За умовами Зборівського договору особам, що сповідували юдаїзм, заборонялося мешкати в Гетьманщині. У 1742 році російська імператриця Єлизавета Петрівна видала указ про вигнання з країни всіх євреїв, незалежно від їх віку, статі та становища. Залишатися дозволялося лише тим, хто погодився прийняти православну віру. Після другого поділу Речі Посполитої у 1793 році до Російської імперії відійшли Волинь, Поділля, Київщина з численними єврейськими поколіннями, скажімо так. У 1794 році була розширена смуга осідлості. Євреям з колишніх польських земель було дозволено селитися і на лівобережній частині України, це Чернігівська, Полтавська, Київська без Києва губерніях, але й в містах. На території Східної Галичини під час її приєднання до Австрії у 1773 році мешкало 151 тисяча євреїв, це близько 10% населення, переважно у шляхетських та магнатських містечках. На території Буковини у 1821 році жило 7 тисяч євреїв, у 1857 – 25 тисяч. У Північній Буковині основними місцями проживання євреїв були Чернівці, а також містечка Садогора та Вижниця. На Закарпатті євреї мешкали переважно у містах Мукачеве та Ужгород.
Ось ви бачите карту, де представлено єврейське населення. І вони залишили після себе культурну спадщину. Це синагога «Золота Роза» у Львові, Бейнштейн-Шульман, синагога у Кривому Розі, одна з найбільших синагог у Європі. Єврейський квартал у Львові, наявний такою архітектурною спорудою. І найбільші етнічні групи України ви можете побачити у відсотках на Галичині, Буковині, Закарпатті, що переважають все ж таки українці, потім йдуть поляки, потім євреї, німці, румуни та угорці. Дякую всім за увагу!